Доброго дня, шановні наші телеглядачі каналу KidsWill TV. І сьогодні ми зібралися відсвяткувати надзвичайну подію – день народження нашої Софійки. Поаплодуємо, будь ласка, нашій іменинниці. Софійко, скажи, будь ласка, скільки років тобі виповнилось?
8.
І ти себе відчуваєш дорослішою?
Да.
Так. І що сталося за останній рік такого надзвичайного в тебе?
Я перейшла в другий клас, стала більшою на цілий рік.
На цілий рік і підросла, мабуть. Наскільки?
На три,
На 3 сантиметри підросла. Молодець, це заслуговує оплесків. І я думаю, що нашим телеглядачам було б цікаво познайомитись з твоїми друзями. Скажи, будь ласка, представ, як кого звати?
Ігор, Ангеліна, Максим, Даша і Саша.
Угу. Так. Угу. Пірат Саша. Так, у нас в гостях сьогодні. Так, перевіримо, чи гарно знають гості нашу іменинницю. Зіграємо з вами в гру. Скажіть, будь ласка, чи любить наша іменинниця більше собак, ніж котів?
Так.
Так чи ні?
Ні. Ні.
Ні? І собак, і котів любить. Однаково.
Так.
То може вона бути в майбутньому ветеринаром?
Може.
Може? Гаразд. Чи вважаєте ви, що фізкультура є найулюбленішим предметом шкільним нашої іменинниці?
Ні.
Так чи ні?
Ні. Так. Ні.
Хто за те, що так? Ага, добре. А скажіть, будь ласка, чи вірите ви, що Софійка навчається лише на двійки? Ні?
Ні.
Тобто вона відмінниця?
Так.
Так. А чи вірите ви, що Софійку шукає міліція?
Ні.
Ні. Чи вірите ви, що Софійка стане президентом KidsWill?
Так.
Так. Софійка, скажи, будь ласка, питання до тебе. Чи хотіла б ти бути президентом KidsWill?
Так.
І що б ти нового зробила у нас в місті?
Я б зробила фабрику згущенки.
Згущенки! Ура! Поаплодуємо! Так, і, шановні гості, хотіла б почути ми з Софійкою від вас привітання. Будь ласка, що б ти хотів побажати нашій Софійці?
Мікрофончик говори.
Плаче і заколочок.
Браво!
Дякую.
Наступний.
Я бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб були успіхи в школі, щоб ти була завжди найкращою подружкою для мене.
Дякую.
Я бажаю тобі щастя, здоров'я і Щастя, здоров'я і успіхів в навчанні, щоб слухала маму з татом.
Дякую.
Саш, що б ти хотів побажати?
Я побажав свою шею.
Угу. Все чудово. А ще у нас для Софійки є сюрприз. Клади, будь ласка, мікрофончик.
Ложи мікрофон. Ложи мікрофон.
Мікрофончик клади. Іншим боком.
Іншим боком.
Так. Три, чотири. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to Happy
Happy birthday, dear Софія. Happy birthday to you. Ура!